Що ж у цьому році Петя Порошенко поклав у підарунки вашим дітям? Ну, за ваші гроші, звичайно. По класиці взяв найдорожчий подарунок та найдешевший. Ну, з нього і почнемо. І одразу, щоб ви розуміли, найдешевший коштує всього 107 гривень 65 копійок. Ну, адекватно. Хоча подивимось, що всередині. Важить він 274 грама. Ну. Опа. Красота. Звичайно, тут не супер вау luxury набір, але слухайте, в цілому. По-перше, чупіки, ну куди ж без них. Три вафельних цукерки. О, оце топ. Чотири цукерки з горіхами, ця з нугою, не, таке не люблю. Чотири желейні, класика, ті ромашки та червоні маки, нормальні конфети. Трошки люксу, коко-чоко. І ось ці тофу молочні. Ітого: раз, два, три, 10, 11, 12, 13, 20, 21, 21 цукерка. Ось такий набірчик цукерок за 107 гривень ми отримали від Петі. В цілому непогано, але щодо найдорожчого подарунку у наступному відео.